Фронт, опронт, мої кохання, що вас очікую на протязі найближчих трьох днів, думайте про себе, я думаю про вас, кохання особисто розкладую, на запитання, амулети, амулети 365 днів це ваша шикарна можливість прожити найкращу версію цих 365 днів. Головне брати ці можливості. Моїй одній клієнці запропонував друг піти ворог, але вона не захотіла. Він каже, та посидиш кафе, чого? Вона не хотіла встати 5 утра, але встала. Да? І що ви думаєте? Вона каже, я там сиділа, щось там вона е просто сиділа, каже, пила кофе, потім щось позавтракала і каже, потім до неї підійшов сам, е Боже, я вже по-іспанськи, сам хефе, сам е володар цього ресторану. Запропонував їй, каже, а чого ви сидите? О там є те подивитися, те подивитися. Вона в Румунії, до речі, зараз знаходиться. І каже: побачив, що в мене такий вираз обличчя. Каже, у вас є гроші? Вона каже, ні. І Він їй дав гроші, дівчата. Тобто, вона взагалі навіть не прохала і немає такої навіть на Тому дівчата, вона поїхала, все побачила, тому пишіть. Я можу все. Але тільки завдяки вищим силам, але якщо ви цього хочете. І так дивимось, днів, що вас очікує. Ви будете працювати на чимось, да? щільно, невтимно, трійка пентаклів. куй, куй железо. да? І у вас буде якісь приводи для радощів. Так, так, класно. Можливо, з подругами будете зустрічатися, але не але і також у вас буде можливо дві роботи, ви будете намагатися працювати на двох роботах. Ох, яка ви, але щось якось грошей не буде, кажуть карти. А, ні, це не грошей не буде. Це дівчата щось до щастя в коханні. Нема прояву якого чоловіка, якого ви кохаєте, якого ви очікуєте. Бо у вас розбите серце, мої ви любі. Але кохання всполехне ці три дні і що? І ви будете в очікуванні, ви будете чекати, коли ж проросте те сім'я, яке ви посіяли. І буде шанс, дівчаточки. Вам доля дасть шанс. Хоча не факт, що ви цей шанс візьмете, ви стоїте з мечем, ви включили своє серце, ви холодна, ви наче снігова королева. Так, ви дуже сильна дівчата. Ви підкорили цього чоловіка і ви можете отримати все, що захочете, але якщо у вас вистачить сил на це. Але вам не подобається багато чого в цій людині, так, але він теж зараз мочових енергіях. Ви зараз мабуть посварилися, ви однакові зараз. Але...